Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна. Я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Хочу представити сьогодні вам вибіркову дисципліну, тобто дисципліну вільного вибору студентів для певного рівня вищої освіти, спрямовано на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну «Економічний аналіз», яка містить 5 кредитів, тобто 150 академічних годин, із яких відводиться 52 години на аудиторну роботу, а в свою чергу аудиторна робота включає як лекції, так і практичні заняття. 98 годин – це самостійна робота студентів. На слайді демонстрації, да, ви бачите, презентації, вірніше, ви бачите, що тут подані, да, розподіл, тут поданий розподіл, скільки годин іде на лекційні заняття, це 30 годин, і скільки годин іде на практичні заняття, це 22 години. Мета вивчення навчальної дисципліни – це надання знань щодо системного аналізу діяльності суб'єктів господарювання, виявлення внутрішніх резервів, раціонального використання матеріальних, трудових і фінансових ресурсів для підвищення ефективності господарювання. Основні завдання економічного аналізу – це вивчення методики та організація економічного аналізу підприємств, ознайомлення з інформаційним забезпеченням економічного аналізу, формування вмінь аналізу основної діяльності, трудових ресурсів, активів, капіталу та фінансового стану суб'єктів господарювання, їх доходів, витрат та фінансових результатів діяльності, набуття навичок пошуку резервів, підвищення ефективності господарської діяльності. Ви будете знати сутність та методи економічного аналізу, елементи інформаційного забезпечення економічного аналізу, підходи до побудови факторних моделей економічного аналізу і підрахунку внутрішніх резервів, систему показників стану ресурсного забезпечення підприємства і ефективності його діяльності.
Ви будете вміти використовувати методи і прийоми економічного аналізу, розробляти й аналізувати факторні моделі, розраховувати аналітичні показники операційної діяльності підприємства, формулювати повні, достовірні й адекватні висновки, прийняті для подальшої розробки управлінських рішень. Курс дисципліни «Економічний аналіз» спрямований на поглиблення економічних знань студентів, придбання практичних навиків, самостійного проведення економічного аналізу, вироблення вміння пов'язувати теоретичні питання з проблемами у роботі підприємств і на основі проведення економічного аналізу приймати науково обґрунтовані, оптимальні управлінські рішення, правильно оцінювати досягнуті результати діяльності підприємства. Оволодіння методиками проведення економічного аналізу необхідне кожному економісту, бухгалтеру, аудитору, податківцю, менеджеру будь-якого рівня. Хочеться в кінці порадити вам, шановні студенти, проаналізувати цю інформацію, яку я тільки що вам надала. Правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами-практиками, зробити висновки. І на основі цього бажаю вам здійснити правильний вибір і вибрати цю дисципліну економічний аналіз. Тому що, коли ви будете вибирати, не забувайте, яку спеціальність ви вибрали. Завдяки вивченню дисципліни економічний аналіз ви набудете знань, умінь і навичок і станете висококваліфікованими спеціалістами, професіоналами. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!